Бачу, це не пісочниця, тепер, тепер це басейн. <laughs> Кароліна готує якусь, що це, каша, зупа, борщ? Чорний борщ. Тут трошки води взяла. З кожної калюжі потрошки. Бач, як добре, що дощ падає, є калюжки. Є чим бавитися. Як вона називається?
Каша з болота.
Каша з болота. Вона дуже смачна.
Угу.
Тобі подобається в болоті бавитися? Тут, бачиш, є болото і чорне, на пісочницю біле. А, то ти змішала. Вон, то в тебе все-таки мікс. А це за яким рецептом робиш?
З яким е, треба е, цей розмішати тісто, потім насипати темного піска, потім білого, е, е, дванадцять, ну, одинадцять ложок білого піска і, тобто, чорного піска одинадцять е, цей ложок, а до білого е, п'ять ложок, а води треба тринадцять ложок.
Та. Та. А білого скільки? А води? Ого, і получиться такий рецепт. Ну, клас. Тепер знаємо, як готувати той гоголь-моголь.
І ще молоко.
А, і ще молоко, дві ложки.
Дві ложки молока ще.
Ясно, бачу, знов дощик починається. Та скоренько доробляй, бо зараз будемо тікати. Так, як завжди, збиралися вже тікати від дощу, ховатися. Угу. Тут прилетіли голуби. Зачули, що є хлібчик. Кароліна просто його перекушувала. Зараз йдемо поїмо, але ще ж треба голубів нагодувати. І сама їсть, і їм кидає.
Давайте я вам все дам.
<laughs> Другий хлібчик хочете?
Вернулися ми додому, тому що дощик ще більше почав падати. Коротше, по дорозі купила Кароліні тік-так, взяла їх, порозкладала по кольорах і ще й в рядочок. <laughs> Зараз покажу. І дивиться. То твій любимий мультик тепер?
Угу.
Коротше, в Кароліни тепер новий любимий мультик — це Zig and Sharko. Ось так от виглядає. Ну, прикольний, це від творців, я так розумію, Огі і Кукарачі. Цікавий, тут є теж такий бобер чи пес. Є ще акула, яка любить русалку.
Зозік.
Всякі приколи.
А шар.
То Зік, а Шарко це акула.
Ага. Ага.
Так. Ото собі порозкладала дорожки. <laughs> Які самі смачні, Кароліна, тіктаченки.
Зараз я припомню всі.
Ну, перепробуй всі, дасиш мені. Дасиш мені саму смачну, яка є. Що взяли дошку, може будемо перемальовувати тих... О, русалка побігла. А це Шарко, її хлопець. <laughs> Хто дивився Огі і Кукарачі, зрозуміє. Там приблизно то саме відбувається. Може намалювати Зіка чи Шарку на дошці?
Зік.
Зіка. Зараз намалюємо Зіка на дошці, подивимося, чи вийде. Бо Україна любить оці роз-, розмальовувати, а потім грати челенджі, в кого ліпше вийшло.
Ось ця смач.
Червона найсмачніша?
Угу.
Ну давай. А, м-м, дякую. Клас, дуже смачно. Червона реально сама смачна. Ось такий от Зік і той крабік. Як тобі, прикольний?
Угу.
Хочеш тепер ти намалювати?
Тепер шарку малюю.
Тепер Шарко малювати вам як? Ну, такий получився.
Тільки шар.
сім на вісім, як я називаю.
Шар.
Або Кароліна каже п'ятдесят на п'ятдесят. Та, я тепер хочу ту акулу. Найтяжче буде принцесу, напевно, намалювати. А, це Шарко. Такий смішний. Ще смішніший, ніж Зік. Тобі як?
Прикольно. А тепер то е, русалку.
Ага, русалку. Я... Давай ти русалку намалюєш. На, малюй.
Ні.
Кароліна взялася за конструктор. Все. Мультик уже не інтересно, бо переключився інакший. Збудувала якесь яйце, чи це ракета, що це є?
Яйце.
Яєчко. Кіндер-сюрприз. Ну що, прикольно виглядає.
Спочатку думали, що конструктор буде такий собі, бо вона його обрала десь там в А Т Б. Але тепер бачимо, що їй то подобається. Складає, складе, покаже, ми скажемо класний, потім бере це все, розбирає і ще раз складає. Тобі подобається цей конструктор?
Угу.
Просто вона хотіла ще трохи інакший конструктор, там історія була така. Ми гуляли на вулиці, і дівчинка мала конструктор такий з трикутників, здається, із квадратів, і він був магнітний. Кароліна хотіла подивитися, підійшла до тої дівчинки, яка мала той конструктор. Каже, можна я подивлюся, побавлюся? Вона там дала їй одну штучку в руки, Кароліна така взяла, так подивилася. Вона каже, все, побавилася і забрала. Кароліна навіть не встигла подивитися. Потім каже, я такий самий хочу конструктор. Ну, як завжди таке буває, коли тільки хтось щось побачив когось, і вони собі теж хочуть таку саму річ. Пішли ми в А Т Б ще на закупи після того, після гуляння, і вона побачила цей конструктор. Ну, це не магнітний, а такий якийсь як шестигранники. Купили їй це. Це що у нас, Губка Боб чи хто? Коротше, якийсь містер Крабс.
Містер Крабс.
Склала містера Крабс. Прикольний. Може, то яйце розібрати, ще зібрати Губка Боба і Патріка, Сквідварда. І не вийде, тільки виходить містер Крабс.
Патрика не вийде із Сквідварда.
Та. Ну, коротше, ми пішли подивитися, чи є магнітний цей конструктор, його нема. Можливо, пізніше його замовимо. Тому що Наталя каже, типу, він прикольний, Кароліна ж такого не мала. Типу, та, але в неї є Лего, воно набагато крутіше. Каже, але такого, як магнітного, ще навіть не бавилася і не тримала в руках. Ну, тільки до того моменту, як хотіла подивитися в дівчинки. Можете написати в коментарях, чи він прикольний, чи варто його купляти. Якщо, напевно, і брати, то треба брати, напевно, чим більше детальок, щоб щось більше можна було скласти. Тут детальок багато, але щоб щось скласти, ну, класне таке цей, не сильно виходить, бо вони всі різнокольорові.
Лей, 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 лей.
Коротше, виходить таке, як Кароліна любить, Rainbow. Бо таке вже не раз бувало, що ну, купляєш, бо вона хоче таке саме, як дітей. Вона там подивиться, щось покрутить, повертить і все. І вже їй не інтересна та іграшка. Ну, ну кінець, ти купив, вона буквально побавилась п'ять хвилин і сказала, ну і все, і більше не бавиться. Тому шкода, що дівчинка не дала їй побавитися хоча б п'ять-десять хвилин, щоб вона зрозуміла, чи то варто їй таке купляти, щоб вона бавилась, чи ні. Бачу, вже взяла цей конструктор шестигранниками і пішла щось там лабубі робити якусь хатку.
Просто роблю пістолет.
Пістолет для лабубу. <laughs> Ліпше би йому машину якусь зробила для лабубу. Зараз вже мама доготує їсточки і біжимо їсти. Ти правда проголодалася трошки?
А, а яка є
Так, презентуємо для лабуби <laughs> новий транспорт.
кукла?
<laughs> Ровер лабубу.
Ну,
Ой. Все. Кароліна, ти була права. Він якийсь не класний. Ой, чи класний. Просто не стоїть. Такий конструктор, що тут виставити його дуже тяжко. Ну, а їхати як він буде? Так, сюди. На рамі. Ой. Воу! Все. Добре. Давай переробляємо, треба якось удосконалити того ровера. Може, ти на ньому поїдеш? А ну?
Ну,
Давай, покажи майстер-клас. О, тобі в сам раз іде. Клас. Ровер різнокольоровий. І що, він їде?
Ого.
<laughs> О, ти можеш їхати на кухню до мами. Покажи, який в тебе ровер є. То гномік. То я такий колись мав в дитинстві. Все, давай, нітро і лети на ньому.
О!
<laughs> Так, дріфтуєш аж. Коротше, удосконалили ми ровер. <laughs> Тепер і Кароліна може їздити, і лабуб. Так, з простої іграшки, здавалося б, ну, звичайна іграшка якась проста, така собі. А збудували такого ровера. Тільки то, що детальки з нього відлітають, капець. Дуже швидко. То легше було зробити з Лего. Лего набагато міцніший, він класно тримається. А цей просто розлітається, шестиграннички. І ще й вони гнуться, оці шестигранники. Якщо сісти, то можна зігнути. Так, придеться. Що, магнітний конструктор тобі купити чи ні?
Купи.
Хочеш?
Ага.
І що ти будеш складати з нього?
Ой, тур, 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 тур. Буду складати
Ровера. <laughs> Якусь машинку буде складати. Так, любить роботів, машинки, хатки. Все, і ровери. Але на справжньому ровері щось не сильно хоче кататися. А на такому їздить по хаті, як має бути. Все. Зараз вдягаємося, їмо і йдемо на тому ровері кататися по калюжах. Він хоч не намокне той ровер. Роздурілася, та? Чесно, і лабубою вже майже і не бавиться. То раніше бавилась, щось там з нею спала, носила в садочок, тепер лабуба стоїть, скучає. А тут, здається, був ровер, наскільки я пам'ятаю. А, тут якась така машинка була. Я думав, там ровер. А, є і машинка, і є такий мопед. Ого. Ні, ровера не було.
Ну, коротше, ми придумали новий гаджет з того Лего.